А пам'ятаєте, як ми з вами лизали бурульки?
Язиком до холодного металу.
О! У кого відірвало язика, то підняли руки? Не хочу я йти.
Зима. Твій час давно минув. Сонця промінь чіткий вкаже дорогу далеку тобі.
Зима, о пане, я тут, я прийшов.
Ну, тому що я пан, очевидно.
Ми ж уси.
О пані.
Ну, просто від партнера орієнтується, молодець.
Несамовитий, як вітер, мовчазний, мов шовк. Мій подих студить ріки й поля. Я грізна крига. Я сила твоя.
Чула, да?
Якщо у вас є мікрофон, мікрофон біля рота знаходиться. Мікрофон не тут, не там, не тут, не отут. Мікрофон.
От такі у нас гуляння були, але найголовніше, гуляння на Масляну супроводжувались іграми. І ігри ці заключалися у боротьбі весни із зимою, адже весна не дуже швидко хотіла здавати позиції, тож зустрічайте традиційні гуляння на Масляну. У-у-у, зустрічаємо зиму!
Млинець з начинкою сорок, а пиріжочок з м'ясом. Окей. А? Да, сімдесят п'ять. Сама назва Масляна, так, вона пішла е, з Радянського Союзу. Але в Україні було це свято спокон віків, воно просто мало іншу назву. У нас безліч назв цього свята. Це є Колодій, це є Сиропуст, сиропусний тиждень. Чому Сиропуст, наприклад, а є ще назва Масниця, тому що це був масний тиждень, коли люди їли жирну, масляну їжу. Е, сиропусний тиждень, тому що їли вареники з сиром, сирники, е, все, що було з сиром, все їли. Тому що вже почався піст, і люди не могли їсти щось м'ясне, і саме на цьому тижні люди намагалися їсти щось молочне, жирне, щоб задовольнити, скажімо так, себе, тому що починається Великий піст. Просто на нього ніхто ніколи не готував в Україні млинці, це правда. Готували вареники, дуже багато вареників. Якщо були млинці, то це були оладки, такі, знаєте, великі, товсті млинці, зараз їх називають панкейки, але е, споконвіків в Україні готували товсті, класні млинці. Але загалом це свято завжди святкували українці, воно завжди було, просто трохи видозміненим, ми його зараз знаємо з вами.
У мене тут подруга Марія Плюскова. Ось, і вона дуже активно пушила посилання про те, що в театрі «Очерет» буде цей захід. І тому ми з друзями прийшли, і нам все дуже подобається. Тут дуже смачно, дуже класна компанія, музика. І тому, якщо будуть якісь події в театрі «Очерет», будь ласка, приходьте, підтримуйте Харківський театр і всіх чекаємо.
Сподіваюся, якась буде вистава чи спектакль, щось в національному, народному українському стилі, щось таке. Ну, бабу, я так розумію, палить тут ніде. <laughs> Ну, щось, мабуть, якісь будуть гуляння веселі. У нас є свій туристичний гурток, і ми щороку, ну, крім цього, так, ви співпало, що крім цього року, а так зазвичай ми збираємося на природі, робимо бабу, її палимо, хороводи водимо, пісні співаємо українські. Тобто у нас є свої традиції, але в цьому році так сталося, що ми не проводимо, тому я тут. <laughs>
Ми останні три місяці дуже багато працювали над цим приміщенням, оббивали плитку, оці вікна ставили, все це підмітали. Тут багато бруду було, багато пилу. І дуже приємно зараз от бачити, як це все е, ніби преобразилось е, в, в таку картину. Мені дуже подобається, це дуже вайбово все виглядає. І дуже приємно бачити, знаєш, як твоя дитина ніби, знаєш, <laughs> преображається. І дуже красиво. Я відчуваю величезне задоволення від всього, що тут бачу.
І у нас була дуже класна е, акція на колядування, і ми зрозуміли, що це подобається людям, і нам подобається, коли людям подобається, і ми вирішили це все в, в усе це піти. Е, цей простір, він, він ще офіційно не відкритий, але я не знаю, що може бути краще за веснянки, що може його наситити е, духом таким прийдешньої весни. Тож ми вирішили поєднати все це, і, і ось ми тут.
Всіх рада бачити. Ну вже у грудні вітались. Ну стільки гарного часу проведено. На ковзанах катались, особливо цього року бабу ліпили. Ну а тепер що? Прощаватись? Я не готова тікати, хоч сонце стало гріти хати.
Е, я Мороз. Е, я Мороз, е, до, е, доблесний воїн зими. Я її, можна сказати, захисник, її лицар. І в мене є дуель з аналогічним моїм візаві з боку весни. І подивимось, хто переможе сьогодні. Це цікаво. У нас сьогодні битва зими та весни. Весна наступає, міняється світ.
О, ні, мороз.
Та ще я побачу вас, січневий мій слід.
Ей, Морозе, я ж тобі гроші позичила. Ну, Вже прощати. Вже веснонька прийшла. Щастя, радості, настоянку принесла.
Ех, морозе, вірний друг, бився ти нещадно, та проти сонця й теплих рук вистояти складно. Та йди вже, ховайся між снігів, ну а я продовжую свій.
А, насправді, якось не доводилося насправді отак от прям святкувати. Е, от з усіма цими традиціями, та у нас же ще ігри будуть, е, прыжки там з мішками, перетягнення канатів. І от такого в мене ніколи не було. Це для мене перший такий досвід. Я зазвичай просто там на масляну, ну, може, блінчики поїв і все. А тут от така от картина неймовірна просто.
Так, правила гри дуже прості. У нас побудується коло зі стільців, так? Ні, це так.
Будемо грати, так.
Так, у кого, у кого є вільні стільці, всі ставте сюди. От, от, добре, добре. Так, скільки у нас виходить? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім стільців.
Сім людей.
Виходить, що нам треба шість людей. Ой, вісім, вісім людей. А, у нас є свято Масляна, Колодій. А, тобто взяли ідею, традицію, зрозуміли, що е, зараз культурне просвітництво йде, ренесанс український. Треба людей просвітлювати. Ми якби три місяці тому робили колядки. Таким самим чином ходили по людях просто. Багато хто не знає, що це таке, як це робити, особливо на Харківщині. Тобто з колядою тим паче. Масляна то масляну знають, а от саму суть традиції ні, тому і вирішили якось просвітою займатися, культурною. Заєць Колодій, хто це такий? Він вижирає наші поля, нам треба щось з ним робити. Так убити того зайця Колодія і все. Ні, батько, тут проблема така, зайця Колодія просто не уб'єш. Що ж з ним робити? Так його в мішок треба ловити. От таким чином давні слов'яни ще в десятому столітті заснували традиційну українську гру «Перегони у мішках». Очікування а, мали бути позитивні, а виходить позитивно. <laughs> Знаєте, е, тобто, ну, просто хотіли повеселити людей, дати їм щось нове. Е, коли є такий задум і така ціль, то зазвичай все має вдастися. Якщо є гідна реалізація і люди, які можуть це гідно реалізувати. І, звісно, це далеко не фінальний етап приміщення. Багато ще чого буде дороблюватись. В першу чергу це стеля, потім це добиття оці побілки. Тобто, але зараз приміщення працює, воно має свою певну стилістику, воно грає. І, знаєте, в цьому щось є. Ми от нещодавно, буквально вчора, позавчора, порозставляли тут меблі, і воно ожило. Воно грає якимись барвами, не- незважаючи так на те, що тут холодно навіть. Все одно тут добре.